Шановні люди, слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затронете ваших кошельків. Я надіюся, нікого не ображу. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати усіх тих людей, хто вірить в Бога, щоб молилися за народ України, щоб молилися за нашу владу, просили милості в Бога для українського народу і мудрості для нашої влади, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати владою і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам <clears throat> радісну звістку. Я хочу нагадати про того, хто нас створив, про того, хто настільки сильно полюбив людей, що прийшов на цю землю, прожив життя людське і помер на хресті, і воскрес, і вознісся на небеса. Бог любить людей. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людей, щоб нас врятувати від пекла, щоб ми були в раю з Богом на небі, де Він чекає усіх нас. Людина грішна, всі грішні, нема праведного ні одного. Кожен з нас робить щодня той чи інший гріх. Більше чи менше, але за гріх розплата смерть. Таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. За це в тюрму не садять, але це є гріх. І Бог буде судити людей. Прийде той день, коли кожен з нас буде стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. Дорога душа, що ти скажеш Богові своє оправдання? Все, що тайне, буде явне. Жодна людина не зможе оправдатися перед Богом. Вона не сховається ні за які добрі справи чи великі гроші. Но є добра новина, що Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе і помер на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. Воскресіння Христове дає надію на життя вічне. Но чи маєте ви таке, таку надію, дорогі люди?
Багато хто з вас не мають, хоч рахують себе віруючими, ходять до церкви. Дорогі люди, віра заключається в тому, жива віра, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Що тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Мета віри нашої – спасіння душі. Чи спасена ваша душа, дорогі люди? Задумайтесь над тим. Це важливо для кожної людини. Сьогодні, як ніколи, за останні багато років, ми бачимо, що відбувається в світі. Голод, мор, війни і подібне до цього. Но про все це Ісус Христос попереджав. Но Він сказав, це ще не кінець. Ісус Христос сказав, коли буде проповідано Євангеліє по всьому світові, тоді прийде кінець. Ні дня, ні часу не знає ніхто. Ні Син, тільки Отець Небесний. Но людям потрібно бути готовими до зустрічі з Богом. Чи готова ваша душа до зустрічі з Богом? Ісус Христос любить нас. Він сказав, я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Немає іншого шляху, немає інших імен, якими би людям належало спастися. А це є єдине ім'я – Ісус Христос. Дорогі люди, читайте Слово Боже, там все про це написано. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх злих доріг і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. І Бог простить, і Бог дарує життя вічне по вірі в Господа Ісуса Христа. Бог любить нас, Бог є любов. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Це є Божа любов до нас, людей. Прийміть цю любов, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю Духом Святим. Нехай Бог благословить кожного з вас. Дякую за увагу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.